Яким буде лютий для представників знаку Леви? Таро прогноз. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Ви разом рухаєтесь у вірному напрямку. Навіть якщо у вас були якісь непорозуміння, в лютому ситуація буде покращуватись. Ви зрозумієте, в чому була проблема. Також ця карта може означати сумісну поїздку, переїзд. Тобто це така карта дороги. Або карта сумісного шляху до кращих от, змін. Кар'єра, навчання, фінанси. В цій сфері у вас буде відбуватись дуже багато подій. Буде все швидко змінюватись. Можливо, вам навіть не буде вистачати часу, ви будете не встигати. Але буде дуже активний місяць в цій сфері. Тільки будете встигати орієнтуватись, як е, просто вести себе в ситуації, яка змінюється постійно. Тобто дуже такий насичений місяць. Кар'єра, навч... Ой, вибачте, порада. Порада для левів. Не бійтесь переходити на наступний рівень. Давайте подивимось, це в якій сфері. Угу, імператор. Значить, це взагалі стосується загальна така порада для вас. Вам потрібно навести лад в своєму житті. Просто подумайте, де ви е, дозволили комусь, можливо, втрутитись в ваше життя і заважати вам, можливо, де ви самі не допрацьовуєте, можливо, ще якісь зовнішні обставини впливають на те, що е, якась сфера життя м, погіршилась. І вам потрібно просто прибрати все зайве, прибрати те, що заважає, безжалісно, і переходити на новий рівень.